Добрий день. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Пройду швиденько по ряду грушок. Нічого дуже нового нема, що проти прошлого року. Так, це перша грушка. Тут підщепа В А двадцять дев'ять, там пару на дичці. Дивіться, В А двадцять дев'ять, груша сорт Дельбар'ю. Четвертий рік від посадки цьому ряду, майже всьому. Так, тут ненормована, правда, ось і велика, така грам чотириста, а тут такі грам по двісті п'ятдесят. Слабо нормована була. Таке деревце. Це все вбиратиметься. Тут друге деревце Дельбар'ю. Ось вона. Тут уже крупніші грушки такі. Менше їх, але вони здорові. Прямо натурально. Ось тут такі грам по шістсот є. Ось, наприклад, оця і ось. Так, тепер два деревця конференція. Одне, такі грушки. І ось друге. Такі грушки. Конференція. Тут є і витягнуті, є менш витягнуті. Тепер два деревця Ксена або Ноябрьська. Це тут менше загрузочка. Вони крупніші тут трохи. Такі. Хороший сорт. Врожайний. Кожен рік з врожаєм. Ну, собственно, і ті два. Так само конференція Дельбар'ю. І друга ноябрьська. Такий врожай. Дерево було впало. Коли дощі йшли, не підв'язане було, підняв, підв'язав, наче все нормально. Тут така загрузка, і груші не дрібні, з легеньким рум'янцем. Перші два, то я б сказав, пізньоосінні, а це десь теж трошки довше лежить ноябрьська, може ранньозимовий можна назвати. Ксена. Кучерянка відпочиває в цьому році. Два деревця. Ось одна грушка. Було зав'язалось, потім осипалось дрібними. І це теж конференція. Ой, кучерянка. Я правильно сказав? Кучерянка. Кругла груша, як яблуко. Перше заплодоносила мене ракета. Груша брав по совету Юрія Кривов'яза колись. Це четвертий рік від посадки. Він говорив, що наподобі ноябрьської, тільки лежить непогано до весни. Ну, побачимо. Тут кое-що зав'язалось, не так, як би хотілося.
Ну, але є щось. І це другий, друге деревце ракети. Не дрібні груші, в принципі, такі хороші. Ой. Тепер пам'яті князя Трубецького. Так прийшов він до мене цей сорт. Такі красиві груші, надіюсь, в цьому році будуть вони смачніші взагалі грушки, чим, ніж в прошлому. В прошлому щось їм не хватило всім сортам. І це друге деревце пам'яті князя Трубецького. Це одне, а це друге. Не дуже багато. Так, чотири грушки директор Альфан. Ця відпочиває. Це підщепа В А двадцять дев'ять, одна грушка всього. Це теж В А двадцять дев'ять. Небагато, вон там вони. Величенькі грушки. А це на сіянцеві дички. Тут трошки більше в цьому році загрузочка. Вони трошки дрібніші і менш стиглі. Все-таки пізніше достигають проти сонця. Це одне деревце, ось друге директор Альфан на дичці. От так. Так, тут перещепив кюре на кокосуї чи кікосуї. Перещеплене. Так, а тут у нас, дивіться, яка ситуація. Обірвав я тут. У мене два деревця Мадам Бале. І два деревця, так називаємо беребоск було воно в мене. Ну, оказалось, що то теж Мадам Бале. Я потім відео там, ну якось я так не зняв все спочатку, спочатку з урожаєм. Це так називаємо беребоск, але теж Мадам Бале воно. Оце Мадам Бале натуральна, як воно й було. То на дичці, а це на В А двадцять дев'ять. Це стрийська, менше врожаю. Якось так вийшло на одній гілці, там, трохи там і принизу якось. Отак. На цьому деревці трохи більше. Такі вони якісь дрібні були, а зараз почали рости. Довго були дрібнуваті. Там ще в гущавині. Це теж кюре перещеплене. Тут деякі сорти. Це апрельська квітнева на дичці. Перший рік від посадки, приростів практично нема, не знаю чому. Груші погано в цьому році. Це друга Мадам Бале, обірвана буде відео. А це беребоск, тобто також Мадам Бале. Обірвана. Тепер другий ряд, тут третій рік від посадки. Не буду переривати відео, щоб потім не збивати докупи.
Бур'янець такий є легенький, є не дуже. Наприклад, портулак я не вбираю, його кругом багато. Не буду тут перший рік від посадки грушкам, деякі сорти без урожаю. Другий рік від посадки. Це деколор в прошлому році на саджанців було, а це вже і, на, і тут другий рік від посадки. Це третій рік від посадки. Значить, грушка директор Альфан. Тут чотири їх. Кой-що попідщипав тут. Директор Альфан. Одна, ось друга. Крупні груші. На цьому найкрупніші. В А двадцять дев'ять тут. Ось дивіться, теж грам по п'ятсот. І четверта. Теж такі грушенці бомбезні. Так, що в нас отут? Делвімор. На сіянцеві дикої груші. Не хоче рости він ні на сіянцеві, ні на В А двадцять дев'ять. Мабуть, на той рік он уже посипались. І невеликі в цьому році. Мабуть, на той рік я устрою йому врожаю не дам зовсім, хай виросте. Третій рік від посадки, нема росту. Ну, це також на В А двадцять дев'ять Делвімор. Трохи вони схожі на Делбарю і по смаку, і по лежкості, і навіть по листу. Ну, тут бачите, на В А двадцять дев'ять лист навіть прижовк. На той рік будуть ці два деревця рости без урожаю. Треба було в цьому році. Це без урожаю поки, різні сорти тут. От так. Ну, тут яблунівська, декілька плодів. І то це ті, що пізніше цвіли. Вони такі можуть бути і без насінинки. Ті, що пізніше цвіли. Бачите, вони якісь там на Дельбарю таке саме в мене було. Так, ну і все. А, не все ще. Марія. Третій рік від посадки заплодоносила. Тут ось і тут. І ще одна грушка. Солодка зимова від Максима Гаранджі. Така умовна назва в нього вона була. Не знаю, що за сорт. І якось я дивився його відео, так і не зрозумів, чи він знає, що це за сорт. Мені вона похожа на парижанку. Ну, побачимо. В А двадцять дев'ять теж. Спробуємо її. На цьому все.